Так, што сьогодні вибрати? Гаррі Поттер або пластилін доробити? Давайте Гаррі Поттер. А вже тут відкрив. То яка ж у нас карточка? І се отий директор отого школи, його вчитель. У кожному пакетику по чотири наклейку. У одному. Так, іскаємо, наприклад, давайте от 173. Ту є. Так. Так, клеїмо ось сюди. І другу. Так, тепер ми маємо позначити картку. Ото яка це один, сама перша. Так, ми позначили. Тепер йдемо далі. І сього дядю. 21. По дорозі знайшов і сю. Я забув, як її звати. Напишіть в коментарях. А ми далі. Так, то яка ж то була 21. То ось тут. Клеїмо. Тепер наступне. Сю, там, де дві. Так, А, Б. Так, 116. 116. Так, то вроді би і сі дві. У нас вже є такі. Значить, відкладаємо у нас кейс. Вам забув. І ще, я ще забув от туди покласти карточку. Кладемо оцю. Так. Карточку, а тепер наклейку. Наклейку. А тепер ото, што із наклейок останеться, от і сам. Тоже будемо туди класти, бо я так, ну, хочу. Наступна наклейка 34. Гаррі Поттер і сей той, што його ненавидів. Так, яке ж тут 30, 34, де, де. О, ту є. Клеїмо. І тепер наступне. А, ні, вже нема. Ну і давайте тепер і всі, што осталося, будемо класти. Ну, у наступній часті ми будемо знімати про другий пакетик або про ісе. Ну і давайте класти. Три кладу і закриваю. А в наступній часті будемо робити пластилін або із Гаррі Поттера. Ну і всім